Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас відвідати Мармурові печери, дивовижну пам'ятку природи на озері Буенос-Айрес. Насправді я навіть не знаю, як правильно вас запросити, друзі, оскільки озеро це розташоване на аргентинсько-чилійському кордоні і в кожній із цих країн має свою назву. Буенос-Айрес, зрозуміло, це назва аргентинська. А ось чилійці називають його Генераль Карера. Старовинна ж індіанська назва водойми Челенко, що в перекладі з мови туельче означає озеро штормів. Основною фундаментальною породою цих місць є мармур. Він утворювався тут із донних відкладень стародавніх морів у верхньому палеозої, і було це приблизно 300 мільйонів років тому. А 15 тисяч років тому тектонічні зсуви і процеси останнього льодовикового періоду заглибили дно озера й оголили масиви мармуру. З цих пір природа неквапливо і старанно виточувала в мармурі дивовижної форми печери і гроти. За тисячі років невпинного впливу хвиль від основного берегового масиву відділилися острівці. Серед місцевих жителів вони мають назви Мармурова каплиця і Мармуровий собор. Місцевий мармур здебільшого має білий та сіро-блакитний відтінок і прикрашений смугами різних кольорів від бежевого до бузкового. За деякими оцінками, тут зосереджено понад 5 мільярдів тонн мармуру з високим вмістом карбонату кальцію. Завдяки високій концентрації кальцитів вода озера має неповторний яскраво-бірюзовий колір. Гра світла і тіні на хвилях перетворює склепіння тутешніх гротів на екрани з нескінченним світловим шоу. Таке ось чергове природне диво, цікавинка, гідна нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що у світі таких перлин ще повно. Тож до нових зустрічей і до нових див. Побачимось!